Хмельниччина у списку регіонів, яким загрожує повінь. Це завдяки мобільності всіх служб область з водопілля виходить майже сухою, звітують посадовці.
Завершується фактично період проходження високої води. Дякуючи злагодженим діям, на сьогоднішній день лише є локальні моменти підтоплення по деяким підвальним приміщенням, які в принципі мають місце кожен рік. На трьох річках у нас вода знаходиться на заплаві, це Південний Буг, це Збруч і Смотрич. На сьогоднішній день ми спостерігаємо незначне коливання рівня води.
І все ж працювати могли б і краще, впевнені в облдержадміністрації. Найбільша проблема – нерозчищені і захаращені гідроспоруди та ставки, про які слід було попіклуватися ще восени. Тож завдання номер один – терміново усі об'єкти інвентаризувати та перевести на баланс відповідних адміністративних одиниць.
Ми не маємо права підійти до нової осені, до нової зими і потім знову весна, і ми знову будемо чухатися, що за гідроспоруди ніхто не відповідає. Такого ми не допустимо.
Продовжена дія постанови Кабінету міністрів на інвентаризації захисних споруд, але міністром оборони визначено, що саме в 2013 році ми повинні завершити це питання і прозвітувати на Кабінет міністрів. І немає поняття сьогодні безхозне, це лише то слово, яке підтверджує те, що не проведена відповідна процедура.
Окремо на нараді прозвучало і питання якісної роботи екстреної медичної допомоги. Нині в області відпрацьовуються механізми роботи реорганізованої структури. Посадовці запевняють, що паливом і медикаментами швидкі Хмельниччини забезпечені 100%.
Розмови про невиїзд швидкої невідкладної медичної допомоги не може бути. Ми маємо 100% забезпечення паливно-мастильними матеріалами.
Сезон снігів і водопілля в області завершується, втім розслаблятися не час. Синоптики прогнозують надзвичайно складне літо.
І за прогнозами, ви знаєте, гідрометцентру, це літо буде надто складним, мається на увазі щодо температурного режиму, і ми будемо очікувати і готуватися вже, як сказав Вадим Дмитрович, оперативний штаб у нас плавно переходив з реагування на зимовий період, повінь, паводок, водопілля, і перейде на реагування щодо загрози запобігання пожеж лісів, торфовищ, на полях.
Екстремально сніжна зима і паводкова весна продиктували управлінню з питань цивільного захисту населення бути. Тож ліквідацію відомства, про що йшлося раніше, відмінили. А фахівці в канцелярії зобов'язали більше діяти на попередження, аби менше було ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.